Разом Рома, і у нас тут хресний хід. Да, хресний хід. Да, хресний хід, ми будемо йти. Ілюха такий. Да, я з ним подружився. Коротше, хресний хід отакий. Ми будемо кругом села входити, село Новоукраїнка, да. Перший раз, це вже четвертий раз в моєму житті, як я входжу четвертий хресний хід, да.
Присвячені святу ікони Божої Матері, Казанської ікони.
Четвертий раз. Отут. Бачите?
Ікони покажи.
Я можу вам показати ікони, якщо ви не проти. І ще там хорунги. Ну, вон там. Коли я знімаю, то я взагалі нічого не бачу, тому що якийсь темний екран. Да, бачите? Отам в самому далі хорунги. Я чогось кажу, казав в них хорунги. А насправді не так. Да. Отам. Вообще круто. Але класно, да. Дуже класно. Да.
Там потім діти є. Повинні повертають. А потім там коли ти фігуру стає.
Хресний хід, там далі хорунги несуть. Отам в самому далі. Да. Все, дивіться. Отам хорунги. Коли я зня... Коли я перші дні свого ютуб каналу е... знімав, то взагалі я дуже погано знімав. Да, там видно священник наш. Да, батюшка. І ще йдемо там хати. Йдемо. Несуть там хоронги. Ну, коротше, один чел. Чел, як мене навчив один чел. Да. Один чел мене навчив так говорити. Не чел, а чел. Да, да, я єдиний чел, який зняв цей хресний хід на ютуб.
Або не упакує.
Вообще, мені не дають.
Чекай. Я знаю тебе.
Біля такого старого місця я проходжу хресний хід.
Гавкає. І там будується сучасна хата. Бо в нас взагалі якесь таке старе село. Але хата не зовсім стара. Ну, хата взагалі не стара у мене. Яких теж не стара хата. Да, там хоругви несуть. Да. Ще тут. Отак. Ідемо. Отам десь живе мій друг Рома два. Колишній друг. Тому що ми вже з ним не дружимо. Останній раз, коли я йшов до нього туди, в гості, то він взагалі мене обізвав. Він мене послав два рази нафіг. І я більше з ним не дружу, ще без дозволу брав мій велик. Я йому дозволяв, і він мене дуже сильно бісив. Але круто.
То було так
От там.
А тепер
Я хоругві вам добре показав чи ні?
Федор косить, а що ж мені в город геть усе, знаєш?
Да. Вибачте, мене просто пам'яті мало в телефоні.